Христос рождається, дорогі друзі. У нас така парафіяльна традиція. Ви часто запитуєте, ми зовнішньо ми показуємо все, якщо відверто. Зовнішньо ми показуємо флористику матінки, що купуємо, як живемо, допомогу Збройним силам — це перше, чим ми займаємося. А друге, у нас є парафіяльне життя. Хто долучається, та знає. Наприклад, ми були в паломництві, я частково показую. Зараз з дітками їдемо в паломництво. Там 80 чоловік записалося, тут 80, поїхало 50, зараз 50 дітей. Велика кількість, але в нас ще є парафіяльні вечорниці. Матінка очолює, організовує, я з нею. Ми можемо пожарити шашлик, поїсти щось смачного, хто що зробить, і просто відпочити. Люди
Спілкування не в форматі церковному, а вже більше особистісному такому.
домашньому,
Хтось щось захоче запитати, а соромиться у церкві, то спокійно підходять і можна запитатися і знайдуть відповідь.
Колядуємо, прославляємо Христа і спілкуємося. Ось таке неформальне спілкування з священником, з дружиною священника, з тими, хто присутній. Це об'єднує дуже парафію. Тому, дорогі друзі, у нас своєрідний вечір колядок, спілкування, хоча вечір колядок в нашому храмі теж буде. Доєднуйтесь і будемо разом славити Господа. Будьте крепенькі, здоровенькі.